Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Що ж, Іллє, вітаю з перемогою. Сьогодні такий результативний матч, ну вже традиційно для SkyUp Futsal домашні матчі, хіба що з NIT такий виняток. Що скажеш по грі? В принципі, в другому таймі здається, що спочатку роботи було мало, але потім додалися удари по твоїх воротах. Взагалі, які враження от від цієї зустрічі?
Та враження позитивні, перемога — це найголовніше. Як то кажуть, гра була для глядачів. Ну, знову, блін, знову ці багато пропущених м'ячів з нашої сторони, що негативно. Треба як виправляти цю на нашу користь, щоб вже не хочеться пропускати. І забили багато. Команда молода, але їм треба набиратись досвіду. Якщо будуть працювати, то в них все попереду.
Ну, от як ти вважаєш, за рахунок чого можна десь знайти цей баланс, що, можливо, забивати трошки менше, але і пропускати менше? Хоча забивати менше, в принципі, напевно, і не треба.
Забивати менше не треба, але треба, я рахую, працювати над обороною всім п'ятьом. Як і голкіперу, так і польовим, щоб були якісь зв'язки, розуміння. Напевно, от розуміння якогось нема. Можливо, тому.
Ти минулого сезону забивав, цього сезону була непогана нагода з NIT відзначитися. Сьогодні суперник багато грав у штучній більшості. Десь шукав для себе ці моменти, щоб, можливо, забити.
Ну, шукав, он раз ударив, але, блін, м'яч такий, блін, спущений був, але нічого. Головне не, ну, допомагати команді не пропускати, а забивати у нас є вони бомбардири.
Наступний тур з Сухою Балкою. Такий непростий суперник, зважаючи на попередній очний матч на Кубку Нескорених 2-2, який завершився. Специфічне покриття у Дніпрі. Як буде тривати підготовка вже до цієї зустрічі?
Я думаю, будемо готуватись так, як завжди. Звичайні, ну як звичайні, звичайна підготовка на всі матчі у нас не дуже різниця. Але будемо готуватись. Так, суперник, я рахую, дуже непростий, дуже непростий. Нова команда, в них, ну, як то кажуть, знаєте, жага до перемоги, типу, то такі молоді, але вже досвідчені є хлопці, тому, ну, навіть от що вони зіграли от з енергією, блін, ну дуже непогано, просто не фарт і все. Будемо готуватися, все буде добре, я думаю.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.